Фільтр парової фази газу 12(16)/12 з відстійником GF01 коалісцентний. Фільтр парової фази газу – обов'язковий елемент газобалонного обладнання четвертого покоління. Основне його призначення у фільтрації газового палива пропан-бутан, метан, що йде від редуктора до форсунок. Фільтроелемент у корпусі з високоякісного пластику вловлює найдрібніші частинки та маслянисті домішки, які є в газовому паливі. Переваги даного фільтра: можна довільно регулювати кут штуцера виходу і входу і змінювати діаметр штуцера входу. При плановій заміні необхідно замінити тільки фільтруючий елемент, а не фільтр цілком. При цьому сам фільтроелемент практично не втрачає своєї пропускної спроможності протягом усього терміну експлуатації. В комплекті штуцер входу газу діаметр 16 мм і діаметр 12 мм, штуцер виходу газу діаметр 12 мм, ущільнюючі резинки, болти, кронштейн кріплення фільтра. Періодичність заміни фільтроелементу становить 10 тисяч кілометрів.